Вітання від kozak_harps. І знову сьогодні на огляді дримба. Ну і плюс трішки про комплектацію. Ось такий мішечок. Мотузочки розтягуємо. Раз. І що у нас тут? У нас тут дримба. Так, зараз покажу. Ще в мішечку ось такі є ємність для мастила, олія, харчова. Для догляду за язичком інструменту. По інструменту <clears throat> на замовлення напис, Yoga Slova, форма інструменту молот Тора, він же Мьольнір. І мотузочка ось така райдужна кольору, переливна, красива. Ось таким чином виймається. Футляр з вільхи, просочений мастилом. Так, це у нас нота ля контроктава. Такий чималий він. Матеріал рами харчова нержавіюча сталь. Не полірована, просто шліфована, злегка матовість є така. Язичок пружинна сталь 65Г. Ну і звук. І ось тут язичок, він закручений, тобто, щоб додати йому ваги і от саме понизити ноту до того рівня. Ну і плюс є там ще нюанси по утонченню язичка в певному місці. Ну і звук.
Ось такий чудовий інструмент з затяжним таким бархатним звуком. Сустейн тягучий, довгий, на дихання легко йде. Можна, як ви почули, і пришвидшеним боєм грати на ньому, але він більше таких для медитативних, скажімо, поглиблюючих таких плавних практик. Я б так сказав. Можна швидко, але він любить таку от прям лінійність, пряму таку гру, спокійну, дихальну. Тому, якщо кому цікаво, роблю в інші налаштування, пишіть в особисті, буду радий проконсультувати, підказати, можливо, і зробити на замовлення. Все залежить від мого вільного часу. Все, на зв'язку був Kozak_harps. Слава Україні! Героям слава!